Українська мова нема такої. Є тільки краєвий діалект для простолюддя, та й народу українського вже давно немає, навіщо оживляти мертве? Український народ має стати частиною народу російського. Така його доля. Вот этот мужичишка осмілюється мислити і говорити щось протилежне, по-дурному витрачає свої сили. Пише українською для українських селян. <laughs> Шевченка найбільше вразили і обурили виступи проти живої, багатокровної мови українського народу, проти священного права Богом даного мати свою історію, своє минуле і майбутнє. Шевченко в «Гайдамаках» змальовує ставлення таких критиків до своєї поеми.
Поглузують, покепкують та й кинуть під лаву. Нехай, скажуть, спочивають, поки батько встане, та розкаже по-нашому про свої гетьмани.
Ото дурень розказує мертвими словами та якогось там Ярему веде перед нами у постолах. Дурень! Дурень! Били та не вчили. От козацтва, от гетьманства високі могили більш нічого не осталось, та й ті розривають. А він хоче, щоб слухали, як старці співають. <laughs> Дарма праця, пане брате, коли хочеш грошей, та ще й слави того дива. Співай про матрьошу, про парашу радость нашу, султан, паркет, шпори, оце слова. А то співа грає синє море, <laughs> а сам плаче. За тобою й твоя громада в сіряках.
Спасибі за раду. Теплий кожух. Тільки шкода, не на мене шитий. Розумне ваше слово брехнею підбите. Вибачайте. Кричіть собі. Я слухать не буду.